Як депутат Мар'яна Безугла допомогла армії Росії захопити Вугледар? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати певні дії чинного народного депутата, дії, які мають ознаки злочину, які повинні відповідним чином кваліфікуватися і породити певні наслідки. Тому що насправді те, що було зроблено, воно надзвичайно шкодить Україні. Але давайте все по порядку. Власне, сьогодні відбулася втрата Вугледару, і ця втрата була певним чином прогнозована та очікувана. Проте всі військові аналітики, і включаючи західних, вони прогнозували, що це відбудеться впродовж кількох наступних тижнів або навіть місяців. <clears throat> Це є надзвичайно важливим, тому що ця фора часу, яка могла бути в Україні, на фоні геополітичних процесів, на фоні тих всіх танців з бубнами щодо формули миру, щодо так званого плану перемоги Зеленського, який адміністрація Байдена назвала списком побажань. На тлі того, що в Сполучених Штатах Америки повним ходом відбувається виборча кампанія, дуже жорстка виборча боротьба, ну і в листопаді пройдуть вибори. Ці тижні і місяці можуть бути визначальними, тому що нас фактично ведуть до певних сценаріїв, і ті сценарії, ну, ключовим елементом для тих сценаріїв буде конкретна лінія фронту на момент їх реалізації. В принципі, в певних сенсах ота лінія, по якій в свій час зупинилася Північна Корея, Південна Корея, вона ж була нібито тимчасовою, але ми бачимо, як повернулося життя. Якісь квазікорейські міжнародні геополітичні сценарії для України вже готують впродовж дуже-дуже тривалого часу. Але сьогодні мова не про те, сьогодні мова про важливість часу, про втрату Вугледара і про роль депутата Мар'яни Безуглої в цьому. Власне, саме Мар'яна Безугла як депутат, як колишній член Комітету оборони України, як там довга назва з цього комітету, на щастя, Мар'яну Безуглу чи то безмозглу виключили. І виключили, очевидно, не просто так, але, але працюючи в цьому комітеті, очевидно, що Мар'яна Безугла отримала доступ до державної таємниці. А, ну, відповідно, плюс депутат Верховної Ради – це посада досить високого рівня, виборна. І, власне, маючи певну інформацію, Мар'яна Безугла, ну, якби ця інформація їй потрібна теоретично для роботи. У нас велика частина роботи наших політиків, я, ну це не політики, але нехай будуть політики, зводиться до хайпу, до інформаційних вкидів. Причому вкиди ці робляться з певними наслідками. Якщо ми говоримо про вкиди, які робить Мар'яна Безугла, то переважно за цими вкидами завжди стирчать вуха Андрія Єрмака.
Що в Безуглої на язиці, що то в Єрмака на думці. Власне, десь так воно і працює. І отут відбувається досить цікава ситуація. Чому? Тому що стосовно Вугледару, саме Мар'яна Безугла говорить про те, що має відбутися зараз планова ротація сімдесят другої бригади, і в результаті ця ротація зривається, ворог концентрує свої сили на тій ділянці, недалеко від того, де мала відбутися ротація. Якщо зараз я зачитаю, щоб не помилитися. Саме розголос про планове відведення бригади призвів до негайної реакції з боку московських військ, які перекинули значні сили в цей район. Цей розголос і спричинив зірвання ротації біля Водяного і призвів до майже повної втрати оборонних споруд на схід від населеного пункту. Як наслідок втрата тих оборонних споруд, по суті, відкритий фланг, ну і як наслідок, якби не відбувалося виведення українських воїнів звідти, то були б дуже чисельні жертви серед армії, серед Збройних сил України. Це все спричинено інформаційною хвилею, до якої безпосередньо причетна Мар'яна Безугла. Її повідомлення в цьому ракурсі було першим. І це досить цікаво. Я розумію, що вона є не надто розумною, я в свій час мав можливість з нею поспілкуватися ще до того, як вона стала депутатом, і я розумію, який приблизно в неї рівень. Проте робити такі інформаційні вкиди, наслідками яких завжди є кров, в тому числі українська кров, ну тут все-таки щось мало би в голові спрацювати. І я навіть висловлю таку певну гіпотезу, що дехто із можливих архітекторів за спиною Безуглої хоче Безуглу приструнити. І їй спеціально було дано зробити якийсь такий вкид, внаслідок якого на неї можна відкрити кримінальну справу, і її в такий спосіб зробити ще більш ручною, тому що, можливо, вона пробувала, знаєте, бавитися в якусь самостійність, чи торгуватися на стороні, чи ще щось, ну, а їй в такий спосіб покажуть, що ти без нас ніхто і звати тебе ніяк, і ти давай думай, як ти будеш себе вести. В будь-якому випадку дії вона вчинила, наслідки тих дій достатньо важкі, і розбиратися в тих діях повинна була б Служба безпеки України, принаймні, наскільки це виходить із тої логіки, що я знаю в законодавстві України і з приводу завдань, з приводу завдань, які стоять перед конкретними правоохоронними органами. Але як ситуація буде розвиватися, ми ближчим часом побачимо. Я підозрюю, що в принципі зараз багато хто, особливо з так званої опозиції, чому я кажу так званої, тому що так звана опозиція разом із зеленими слугами неукраїнського народу завжди голосує за дерибан разом, за дерибан української землі, за дерибан надр, за програми прихватизації і так далі. Але ми опозиція. Грабуємо разом, дерибанимо разом, але опозиція. Так от, та опозиція зараз мала би, в принципі, добитися кримінальної справи.
Відкриття кримінальної справи. Чи буде по ній далі робота, чи ні, ну це вже інше питання. Ну, але насправді зараз якраз по діям можна і буде вчергове переконатися, чи, чи це опозиція, чи це не опозиція, а політзаробітчани, які хочуть назад повернутися до бюджетного корита. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що нам там написано. Виходьте з нами на зв'язок, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.